дві тисячі двадцять п'ятий можна вважати досить непоганим роком для відеоігор, якщо не брати до уваги різноманітні скандали та загальний тренд на погіршення сервісу для користувача. Цьогоріч вийшло просто купа хороших, якісних тайтлів на усі смаки, аби був час у то все грати. І не дивлячись на те, що пройшов відносно багато свіжих високобюджетних ігор, мені все ж хочеться виділити саме інді. Невеличкі тайтли, які розробляють або малочисельна команда людей, або взагалі один розробник. Такі ігри вже давно є чи не основною складовою успіху цієї індустрії. Проте складається враження, що останній рік-два відбувається чи не ренесанс інді-ігор. Виходить стільки багато реально крутих продуктів, що розбігаються очі. Не знаю, як у кого, але якщо створити особистісну статистику, то останнім часом більше задоволення приносять саме такі тайтли. Від деяких натурально не міг відірватися. На каналі вже деякий час створюю певні рекомендаційні списки із відеоіграми, у які раджу зіграти, і цього разу мені захотілося поговорити саме про інді. Деякі з них номіновані на The Game Awards, тож якісь глядачі точно їх впізнають. А хтось дивитиметься, коли вже буде відомий переможець. Не планую робити ніяких прогнозів, це суто відео про хороші ігри, у які бігав сам і які хотілося б порекомендувати. Перш ніж почнемо, маю попередити. Більшість із тайтлів, про які будемо говорити, є рогаликами із доволі простим візуальним рядом. Знаю, що серед моїх глядачів є ті, кому не подобається ні перше, ні друге. Майте це на увазі. І одразу зазначу, у списку не буде Silksong. Так, це чудова гра і насолоджуйтеся, ніхто ж не проти. Але я особисто не торкався навіть першої частини, хоча вона теж куплена. Проте це список про інші ігри, з яких, до речі, всі крім однієї, чудово гралися на Steam Deck, а деякі ще й мають українську локалізацію. Про це буду зазначати окремо. Ну і сам список будував не за вподобаннями, бо мені зайшли усі представники, це просто довільний порядок. На цьому із бюрократією все, переходимо до самих ігор. Першою у списку у нас іде беззаперечна еліта. Друга частина Hades, він же Аїд. Колись навіть оглядав оригінал, тож це було очевидно, що придбаю і сиквел. Бо що тоді, що зараз вважаю першу частину одним із найкращих представників свого жанру. Власне, як і другу. До того ж, розробники у сиквел на релізі додали нашу локалізацію. Гріх не підтримати. У дочасний доступ гра вийшла ще у двадцять четвертому, а от офіційний реліз відбувся наприкінці двадцять п'ятого. Коли починав грати, практично не помічав якихось відмінностей від першої гри. Дещо покращили, щось оптимізували, проте кардинально ігри не відрізнялися. Окрім нової протагоністки та її здібностей, звісно. Втім, потім вирішив знову спробувати першу частину, бо вже призабув, що і як там гралося. Як тільки предметніше ознайомився із обома частинами, одразу зрозумів, наскільки ж вони відрізняються. Якщо якось узагальнити саме ігровий процес, скажу так. Оригінал до біса душний. Сиквел значно краще оптимізований для тривалої гри. І сама складність пророблена краще, і сам прогресінг більш оптимізований, і контенту як такого теж більше. Сюжетно ми тепер граємо за Меліное, сестру Загріуса із першої частини. На світ Божий повернувся титан Кронос, батько Аїда, який тепер жадає помсти. Більшою мірою йому це вдалося. Станом на початок гри він захопив домівку нашого батька, полонив його, а потім взагалі вирішив атакувати Олімп. Нашою задачею буде його перемогти та повернути все на свої місця. Проблема у тому, що Кронос – володар часу, і його поразка просто короткостроково дає передихнути. Аби повністю його перемогти, Меліное доведеться за допомогою часу та снів зв'язатися зі своїм братом, який знаходиться у минулому, аби ми одночасно завдали поразки титану. Це якщо коротко описати фабулу. За сенсом, сиквел покращує усі можливі напрацювання оригіналу. Візуальний стиль став ще більш чіткішим, осмисленішим. Вони навіть трохи переробили тих персонажів, яких ми зустрічали раніше. В огляді першої гри казав, що розробники Supergiant Games ледь не найкращі в індустрії, хто вміє осучаснити античних героїв. Але у сиквелі вони змогли перевершити навіть себе. Кожен модернізований бог чи персонаж у контексті дизайну – це просто п'ять із плюсом. Суто лише про цей аспект можна говорити годинами. Просто подивіться на колоринг, на ці лінії, на загальні концепти. Візуал у другому Аїді просто феноменальний. Якщо не полюбляєте roguelike чи roguelite, все одно йдіть та грайте суто заради цього. В артистичному плані це одна із найкращих ігор, в які тільки грав. Коли ж говорити про загальний дизайн, а не лише візуальний, гра сама по собі стала більш дорослою, серйозною. Наша протагоністка Меліноя є чутливою, розумною та просто цікавою дівчиною. Якщо порівняти її із Загріусом, який мені теж подобався свого часу, то це прямо таки небо і земля. Коли для відео вирішив освіжити пам'ять, мене він аж почав дратувати. Він себе поводить, немов якесь розбещене хлопчисько зі своїми шаблонними фразочками. Водночас Меліноя прописана значно цікавіше. Вона доросліша, менше хизується і взагалі сприймається по-дорослому. Якщо говорити за контент як такий, в оригіналі розробники не знали, що робити із фіналом, із успішним забігом як таким.
Там гра більше фокусувалася на процесі, аніж на меті. Подолай батька кілька разів, щоб побачити справжній фінал. У сиквелі це пропрацювали. Створили значно більше діалогів після проходження ворога. Зробили органічніший ріст персонажа, підв'язали прогресінг у сюжет, не хочу спойлерити. Замість пройди кілька поверхів двадцять разів і забудь, тепер маємо чіткішу структуру. Зокрема, ми тепер можемо виходити на поверхню, бо сюжетно Олімп в облозі. Відповідно, є можливість йти не тільки вниз, а й вгору. Мені здавалося, що більш органічного геймдизайну вже не зробиш, але друга частина доводить, що це можливо. Чудова гра, однозначно раджу не пропускати. До того ж, обидві частини є чи не найкращими тайтлами для Steam Deck у контексті керування та технічної складової. Йдемо далі. Наступною грою у цьому невеличкому списку йде Ball x Pit. Мабуть, одна із найулюбленіших нових ігор у цьому році. За концептом, це рогалик, поєднаний із Bullet Hell, або, як модно зараз це називати, Manic Shooter. Основний ігровий процес – це прохід по доріжці вгору та фінальний двобій з босом. Вороги падають на нас згори, немов у Тетрісі. Нам треба їх перебивати до того, як вони опустяться вниз екрана. Для цього маємо основну кульку, маленькі дитячі кульки та пасивні здібності. Сам прогресінг на рівнях дуже нагадує Vampire Survivors. Хто грав, одразу вловить місцеві ідеї. Але глобально Ball x Pit є поєднанням кількох ігор в одній. Давайте поясню. Концептуально на Вавилонську башту впав певний магічний метеорит, і ми спускаємося вниз на різні поверхи у пошуках скарбів. Усього маємо вісім рівнів, які радше сприймаються як біоми. В кінці є свій бос, якого треба перемогти. Кожного разу це дає шестерні, за допомогою яких ремонтуємо ліфт і спускаємося ще нижче. Це основне просування грою. Окрім цього, є механіка будування бази на горі. Самі хатинки бувають трьох типів: економічні, військові та житлові. Перші дають можливість збирати місцеві ресурси – камінь, пшеницю, дерево та золото, за які ми будемо покращувати нашу інфраструктуру. Другі дають нам бонуси та апгрейди безпосередньо в бою, а треті відкривають нових персонажів, хатинки яких теж можуть давати якісь цікаві покращення. Тетрис згадав не просто так, бо ми маємо обмежений простір, а самі хатинки мають специфічну впізнавану форму. Тому, окрім безпосередньо економічної складової, ми ще й граємося із самим процесом будування. Повертаючись до бою, він часом нагадує старий добрий понг, коли ми внизу рухаємо платформу і відбиваємо назад кульки. Тут навіть є персонаж, який буквально відтворює цей процес. Тож реально Ball x Pit – це сучасне поєднання Тетрису, Понгу та Bullet Hell.
Це поєднання настільки добре спрацювало, що я буквально не міг відірватися від гри. Зазвичай рідко займаюся вибиванням досягнень, і за довгий час володіння аккаунтом із більше семисот ігор на сто відсотків поки що вифармив тільки синтетик, про який теж колись потім поговоримо, і власне цей тайтл. От поки не пройшов все повністю, поки не викачав всіх персонажів, просто не заспокоївся. Гра настільки мене захопила, що це прям складно описати. Не думав, що мене вже можна настільки вразити. І чим же мені так сподобалася ця гра? Передусім, візуальним стилем. Мало того, що тайтл має цікавий арт-стиль, а це рівні, мальовані вороги, цікаві боси, круті спецефекти, і якщо у Vampire Survivors в якийсь момент через купу вибухів просто неможливо щось побачити, то тут все зроблено в міру. Так до всього ще й цікаво оформлено за допомогою low-poly, що само собою вже дарує певний вайб. Ще сподобалася музика, і не просто сподобалася, а одразу полетіла у плейлист на телефон. Місцеві електронні композиції – це просто щось. Ну і вони самі по собі теж якісно заміксовані, бо протягом рівня можуть видозмінюватися, притлумлюватися, і загалом таку якість не у кожному трипл ей можна зустріти. Наостанок сам ігровий процес є просто чудовою варіацією на тему рогаликів. Динамічно, цікаво, є купа білдів, варіантів прокачок через будівлі, різноманітні персонажі, концепти гри зрозумілі, відполіровані та просто чіпляють. Проте і не без мінусів, на жаль. Найголовніше, на момент виходу відео Ball x Pit не має української локалізації, а самого контенту не так вже й багато. За тридцять годин вифармив всі досягнення, а далі трохи бігав для настрою і записував проходження для відео. Реального унікального контенту вам вистачить на годин п'ятнадцять. Все інше то варіації. В цілому непогано, як для інді за двісті гривень, але відверто хочеться більшого. Сподіваюся, у майбутньому отримаємо оновлення. Проте й у цьому вигляді гра просто приклеїла до себе. Однозначно рекомендую. Далі поговоримо про сиквел Monster Train, продовження чудового карткового рогалика. Про першу частину теж вже колись згадував на каналі у схожому відео. Тож деякі мої глядачі з грою Мають бути знайомі. Якщо порівнювати продовження із оригіналом, сиквел покращив практично всі елементи: самі карти, синергію між ними, клани, прокачку. Причому гра стала відверто складніша. Заради порівняння ходив у першу частину, і там без доповнення все грається доволі комфортно, без якихось викликів. А це один із тих рідкісних випадків, коли друга частина дійсно розширює напрацювання першої, а не просто паразитує на них. Хто не знайомий із цим тайтлом та картковими іграми в принципі, що тут робимо? У першій грі ми сідали на потяг та штурмували рай, де янголи були нашими ворогами. Такий собі плацкарт слугує і нашою базою, і нашим полем битви. Є фаза підготовки, коли ми використовуємо наші карти, а потім фаза дії. Протягом забігу ми набираємо нові карти і модифікуємо вже наявні. Гра обігрує концепти вже культового Slay the Spire, але обігрує їх по-своєму. Керуємо бійцями замість одного персонажа, проте є та сама синергія із нападом, захистом, посиленням заклять і так далі. Хто грав, той одразу впізнає знайомі механіки. Наша ціль – доїхати до кінцевої зупинки, тобто перемишля, і водночас не дозволяти ворогам дійти до нашого двигуна. Геймплейно кожен хід вороги пересуваються на поверх вище. Є три пасажирських і останній із ядром, під час яких ми граємо свої карти і б'ємося із ворогами. Власне, ось і все. Доволі просто, втім, як то кажуть, легко навчитися, важко освоїти. Маємо різні клани, є купа ворогів, бафів, дебафів, можна покращувати карти. У другій частині ми об'єдналися із янголами, тож з'явилися нові можливості для будівництва вашої деки. Розробники трохи докрутили історію, яка все одно залишилася до біса посередньою, а також кастомізацію нашого потяга. Коротше, тут хіба сідати і грати. З неприємного, монстроподібна Укрзалізниця не має нашої локалізації. А дизайн деяких монстрів дещо дивний, скажімо так, бракує артистичної чіткості. У першій грі істоти мали кращий вигляд, як на мене. Ну і до всього мені зручніше грати саме на комп'ютері. На деці теж можна, гра для неї верифікована, але з мишкою це значно зручніше. З усім тим, друга частина все одно є однією із найкращих карткових ігор, в яку засів із неймовірним задоволенням. При тому вона не робить оригінал застарілим. Тож, якщо вам подобаються такі ігри, це однозначно must have. Ще одна не менш цікава гра – Megabonk. Думаю, більшість із вас чули про неї через невеличкий скандал із Game Awards. Творець вирішив знятися із конкурсу, бо він не був новачком в індустрії. І це вже не перша його гра. Тож, заради чесності, він вирішив не брати участі. Щоправда, гра потім знову повернулася на конкурс, але вже в іншій категорії.
Подейкують, що розробником є ніхто інший, як Danny Dev, доволі популярний ютубер, який до того вже робив інші тайтли. Втім, чіткого підтвердження цьому поки немає. Не буду акцентувати увагу саме на цьому, хто захоче, може пошукати інформацію сам. А ми повертаємося до нашої гри. Концептуально це ще одна варіація Vampire Survivors, але цього разу із домішками ще одного відомого рогалика Risk of Rain. Від першого ми взяли натовпи ворогів, прокачку у бою і загальний прогресінг, а від другого – тривимірний простір, пошук порталів із босами, переміщення між рівнями, унікальність персонажів та другорядну прокачку. Це пасивні здібності та різноманітні магазини чи тотеми на самих рівнях. У результаті вийшла до біса адиктивна формула, від якої реально складно відірватися. Певну пласкість Vampire Survivors розбавили три де-простором із можливістю стрибати та ковзати, що додало ігровому процесу певної динаміки. Окрім цього, гра насичена добрячою порцією гумору та мемності. Хоча для мене особисто це є й недоліком. Не скільки через засилля різноманітних приколів, а більше через їхню якість. Ви навряд чи побачите тут щось, окрім жартів на кшталт шість сім, як полюбляють американські школярі. Це вже питання ваших вподобань. Комусь може й зайти, комусь не зовсім. На щастя, гра має українську локалізацію, тож це не проблема. Якщо порівнювати Megabonk із попередніми іграми у нашому списку, то цей тайтл найцікавіший у контексті секретів. Для відкриття персонажів, томів, зброї і предметів доведеться виконувати певні дії. Десь це просто відшукати якийсь предмет на рівні, а в інших випадках це може бути щось більш реально унікальне. Як наслідок, гра справді дає добрячу реіграбельність. Станом на момент виходу відео награв майже тридцять годин і поки що навіть немає й натяку, що контент закінчується. За враженнями лише з того, що відкривається, зміг вибити лише половину. І мені справді цікаво ходити і це все вишукувати. А підкріплює це все хороша драйвова музика. На мою думку, гра цілком заслуговує на титул інді року, незалежно від того, чи розробник до того вже випускав інші ігри. Весело, динамічно, цікаво, однозначно рекомендую. Із наступною грою познайомився абсолютно випадково. Побачив її у відео одного британського відеоігрового блогера, якого іноді передивляюся. Після того дев'ять королів мене зацікавили, і на перших же знижках одразу придбав цю гру. До того, як пограв у Ball x Pit, саме цей тайтл претендував на мою улюблену гру року, бо засів у неї як ненормальний. Що ж ми маємо? Nine Kings – це нестандартне обігрування жанру Tower Defense із рогаликом. Типово для жанру ми маємо свою головну будівлю, у кожного короля вона своя, а далі все забудовуємо баштами або військами. У чому ж унікальність? Традиційно Tower Defense грається із шляхом до фортеці, де ви намагаєтеся спинити ворогів. Тут же від цього вирішили відійти. Замість коридорів все перейшло на відкритий простір. Гра дає фіксоване місце для наших будівель. Одна споруда або юніт, одна клітинка. Відбилися від навали, можете поставити одну хатинку або покращення, або більше, якщо маєте надлишок карт. Наші можливості не статичні, все грається через нашу деку. Відповідно, тайтл має доволі непогану реіграбельність, адже нам випадають карти не лише нашого короля, а й тих ворогів, які зараз на нас нападають. Мало того, самі комбінації карт не є єдиною формою синергії, оскільки місця для забудови не дуже багато, то є певні оптимальні білди для максимальної ефективності. Деякі будиночки покращують певні клітини, тому при грі треба зважати на купу факторів. Самі королі теж доволі різноманітні, що генерує доволі цікавий ігровий процес. Один грає більше через війська, інший через махінації з золотом, третій через захисні споруди і так далі. Хоч самі класові карти не змінюються, ми можемо прокачувати королів і відкривати нові перки, що впливають на наші тактики. Геймплейно вийшов досить непоганий унікальний картковий Tower Defense. Гра досить динамічна, що не типово для цього жанру. У неї досить зручно забігати кілька разів на день по п'ятнадцять хвилин та отримувати задоволення. Можливо, комусь не сподобається простенький візуальний стиль. Особливо це стосується військ королів. Для мене це ніколи не було проблемою, але декому все ж може різати око. Втім, у цілому гра володіє чудесним арт-стилем, і мені здається, що через ці дизайни тут навіть закладений майбутній сюжетний розвиток. А підкріплює все чудовий саундтрек. Втім, на відміну від Ball x Pit, його ще немає у вільному доступі, оце трохи розчаровує. Але, як це не дивно, у гри є ще дві козирні карти у рукаві. Тайтл має українську локалізацію і дев'ять королів постійно оновлюються. За пару місяців володіння грою бачив апдейти ледь не кожного тижня. З останнього вони додали дев'ятого персонажа, а також взагалі ввели глобальний режим із мапою, чого ніколи не обіцяли. І з такими темпами гра реально може стати мастодонтом. Якщо не інді, то свого жанру так точно. Тайтл має чудові відгуки та отримує від мене рекомендацію.
Ось таким вийшов мій список топ інді. Ці п'ять тайтлів справді змогли мене захопити та подарувати купу приємного ігрового часу. Не дивлячись на доволі успішний рік для індустрії у плані ігор, вони все одно змогли пробитися, що власне вже вкотре доводить. Неважливо, які бюджети має гра, головне, щоб у неї було весело грати. Сподіваюся, зміг показати щось нове, а також, можливо, зацікавити та придбати ці чудові ігри. Вони на це точно заслуговують.